Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – багатозначні слова. Пояснюю значення багатозначних слів, складаю речення. Холодно в полі, в саду, на городі. Осінь мандрує по нашій господі. Тепло і затишно вдома у нас. Доброго дня, я вітаю всіх вас. На уроці ми працюємо з вами за сторінками сорок сорок один. Знайдіть ці сторінки в підручнику і давайте працювати. Від, відкрийте їх і давайте ознайомимося з завданням. Отже, ми сьогодні з вами досліджуємо і пояснюємо, що слово може мати одне і кілька значень. Знайдіть в себе в підручнику ось цей, цього, да, хлопчину, який тримає, досліджую і пояснюю. І ми з вами повинні розібратися, як це слово може мати одне або кілька значень. І кілька значень. Деякі слова мають одне значення, деякі слова мають кілька значень. Що це за слова і як в них розібратися. Далі ви можете працювати за книжкою, а можете працювати разом з нами. Отже, слово може мати одне і кілька значень. Одне значення. Олівець. Що таке олівець? Олівець – це тоненька паличка графіту в дерев'яній оправі, якою пишуть, малюють. Так? І, і ручка. Так? Ручка у нас може бути прилад для писання. Так, ось вона. Далі. Частина предмета, яку беруть рукою, ручка дверей, так? Дитяча ручка. І ще може бути частина крісла, за яку опираються. Тобто слово олівець має одне значення, і воно є однозначним. Слово ручка має декілька значень. Це ручка, якою пишуть, ручка дверей, дитяча ручка, ручка крісла. Має багато значень. Тобто це слово багатозначне. Якщо у нас слово має одне значення, воно називається однозначним. Якщо має декілька значень, це слово багатозначне. Ну, у вас тут приклад ручка. Таких слів багато в українській мові, але ось для прикладу у вас поки що ось саме це. А далі ми відкриваємо свої зошити і записуємо число. сімнадцяте жовтня, класна робота. І каліграфічна хвилинка. Прописуємо каліграфічно. Велика маленька буква У.
Так. Далі маленька уз поєднання і велика з малою поєднання. І слово узор. І робимо його звукобуквений аналіз. У голосна кружечок, З, буква З приголосний е, звук, З, буква О звук О, буква Р звук Р. І е, ставимо наголос. Узор на О. Рахуємо кількість складів. У, зор. Чотири букви, чотири звуки і два склади. Так, слово не складне, до нього ми ще пізніше трошки повернемося. Далі ми працюємо над вправою один. Знайдіть її в підручнику. Ось вона. У вас є поясніть, що означають сполучення слів, склади, запиши речення з ними. Є стовпчик словосполучення слів і є довідка. Обіцянка виконати щонебудь, обіцяти, вірити словам без підтвердження, видатний письменник і виконувати обіцяне. І давайте з вами попрацюємо. Отже, давайте почнемо з вами з довідки. Довідка у нас: обіцянка виконувати щонебудь, обіцяти, вірити словам без підтвердження, видатний письменник і виконувати обіцяне. Отже, так, слово згоди. Слово згоди, обіцянка виконати щонебудь. Далі давати, обіцяти давати слово, вірити словам без підтвердження – це вірити на слово, майстер слова – видатний письменник і виконувати обіця... обіцяне, дотримувати слова. Ваше завдання – складіть і запишіть речення зі сполученням слів. Я вам пропоную скласти одне речення. Ви вибираєте сполучення слів будь-яке і складаєте з ним речення. Ви гарно попрацювали, тому заслужили на фізкульт-хвилинку. Знайдіть собі за бажанням в наших загружених відео фізкульт-хвилинку і проведіть час з задоволенням. Наступна вправа у нас вправа два на сторінці сорок один. Як ти розумієш слова Ірини Вільде? Слова – це кольорові камінці. Мало їх назбирати, треба навчитися з ними узори викладати. Ось тепер ми повернемось до слова узори, яке ми з вами, про яке ми з вами говорили на коли писали каліграфічну хвилинку. Що таке узор? Узор – це, так, секундочку, малюнок, що становить певне поєднання ліній, фігур, кольорів та їх відтінків. Звичайно, на вишивці, мереживі, орнаменті тощо. Повертаємося до своєї вправи, так? Наше завдання з вами скласти речення з словом, про, скласти речення про слово. Так, правильно так, скласти речення про слово. З чим ще його можна порівняти? І у вас є ось такий зразок. Слова – це цеглинки нашої мови. Ви можете використати це речення в себе, а можете на зразок цього речення скласти своє за вашим бажанням. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Наступна вправа, вправа у вас номер три. Поясніть значення слова відгадки, виділені слова знайдіть у словничку. Отже, те, з ким ми, мій друг і я, відгадай, хто він, хто я. Схожий він на апельсин, і на небі лиш один. Нас же в батька кільканадцять, я й брати всього дванадцять. Що це? Відгадайте, будь ласка, що це? Так, звичайно, це місяць. Так, це місяць. Отже, найближче до Землі небесне тіло, що світить відображеним сонячним світлом. Що це? Так, це небесне тіло, місяць, яке світить від сонечка. Супутник будь-якої планети навколо Землі обертається її супутник. Це місяць, так? У деяких планет є кілька супутників, а у нашої планети він один єдиний, і це місяць. Проміжок часу, протягом якого це небесне тіло обертається навколо Землі. Це також місяць, так, цей проміжок часу. І цей проміжок часу займає від двадцяти восьми до тридцяти одної доби. Отже, слово «місяць» також є багатозначним. І сьогодні ми з вами говорили про однозначні і багатозначні слова. На закріплення, доповне висловлювання є слова, які мають лише одне значення. Їх називають однозначними. Є слова, що мають кілька або багато значень. Їх називають багатозначними.
І ваше домашнє завдання. Вам треба скласти і записати речення зі словом хліб, вживаючи їх в різних значеннях. Перше значення – хліб – продукт, що випікається з борошна. І друге значення – зерно, з якого виготовляють борошно. Ваше завдання – записати речення словом хліб, вживаючи в різних значеннях. І сьогодні ми з вами працювали над, досліджували і пояснювали, які слова однозначні і які багатозначні. Ми познайомилися з словом ручка, так, словом е- місяць і так далі. Я думаю, ви цих слів знаєте багато, просто е, з деякими ми зустрічаємося досить таки рідко, а деякі вживаємо в повсякденному мовленні. В кінці уроку зробіть собі світлофор успіху. Якщо у вас все вийшло, зелений смайлик, якщо були труднощі, жовтий, якщо щось було важко, червоний. Я бажаю вам гарного, тихого дня, до нових зустрічей!